Sorry. Перший момент, який мене бентежить, те, як висить цей мікрофон, але я нічого з цим зробити не можу, бо така в мене горловина. Бум-бум. Так що, ну, головне, щоб мене було добре чути. Правильно? Правильно. Другий момент, який мене бентежить, це моя довга відсутність. <laughs> І я така, типу, приходжу до вас, ніби нічого не бувало, ніби мене не було тут місяців зо два. Ну, знаєте, shit happens. Таке життя. Але, незважаючи на всі події, які відбуваються в моєму ненасиченому житті, я продовжую вчитися малювати. Сьогодні буде знову огляд на уже мої два скетчбуки. На один я вам вже показувала дещо, так? Залишу посилання, не знаю з якої сторони, тому ловіть. І той скетчбук я домалювала, який я вам вже показувала, і почала новий. Тому я вам покажу все, чому я оце навчилася за період моєї відсутності. Умовно, в мене була відпустка від блогу. Це було найгірше рішення в моєму житті. Відмовлятися від того, що дарує тобі радість, це тупо. Було занадто близько, але вибачте, вам треба це почути і мені також. Поїхали. Так, значить, останнє, що я вам показувала, тут таке. Закачаєтесь. Так. Останній був <laughs> оцей мегакіт. Я ще хотіла зробити його, ну, кіт і хлопчик. <laughs> Я ще хотіла зробити його, якщо вам видно, олівцями. Але в мене такі не дійшли до цього руки. Їдемо далі. Ось такі гарні губи. Чому саме їх я малювала, I don't know. Але я, очевидно, побачила якісь гарні референси у Тіктоці. А ну, зараз фокус вам наведу. Ну, десь приблизно ось так. Думаю, вам видно. Ось це фарбами, ви бачите. Паління вбиває, бла-бла-бла. І це, да. Мені, в принципі, все одно. Хочете паліть, хочете не паліть, не моє діло. Ну і цілуючіся губи. Все окей. Ну, не дуже вони мені подобаються, але нормально. На той момент це було нормально. Це був квітень. Це був квітень, а вже в мене реально 2 місяці не було. Так, <clears throat> з губами ми розібралися. А тепер Фанатам магічної битви приготуватися, бо ви зараз упісяєтесь, мабуть. Цей гарненький персонаж. Мені здається, він багатьом подобається. Я все ще не дуже розумію, якби я розумію чому, але я не записую його до своїх прям найулюбленіших персонажів. Він непоганий, як на мене. А найбільше мені в ньому подобається його зовнішність. Ну і скіли в нього такі непересічні. Тому це прикольно. Щось мене дуже затемнює, але головне, щоб вам зараз було видно малюнок. Так. Всіма любимий Чосо до вашої уваги. Цей малюнок, до речі, дуже сподобався моєму татові, який в аніме навіть, мабуть, не знає, що це таке аніме. Тому, по-моєму, я зробила гарну роботу. Додивилася я цю магічну битву. Чекаю наступний сезон. Не для всіх, воно доволі специфічне, може бути місцями нудне. Але, не знаю, мені сподобалося, хоч там багато крові кишо, яке я не дуже люблю, але чогось мені сподобалося. Так, далі знову будуть персонажі з аніме. Я хочу вас підготувати до того, хто це буде. Якщо ви дивилися Наруто, то <laughs> молодці. <laughs> Що ще мені вам сказати? Я починала, не додивилася, бла-бла-бла. Всі ви знаєте. Коротше, я вам просто зараз показую малюнок і поясню, бо це на пальцях розповідати. Ви бачите тут двох чоловіків, менів. Ой, щось мені він так на камері не подобається. Ooh, no. Oh, no. Отак ніштяк. Отак ніштяк. Це два персонажі. Один з магічної битви, про яку ми тільки що говорили, і один з Наруто. Вони доволі схожі за своїми профайлами. Я буду говорити так. Тому що вони обидва, типу, наставники, вчителі, блондинчики. <laughs> Ні, я по брюнетах взагалі, але от блондини в аніме мене дуже сильно, дуже сильно хітають. Я так вдарила себе гучно по голові, не знаю навіщо. Так, оце я їх двох намалювала, тому що вони мені здалися схожими персонажами, і вони обидва мої улюблені персонажі в даних аніме. Туду! Поїхали далі. Мені більше нічого розказувати. Єдине, що у мене в Тіктоці є процеси обох цих малюнків, які я малювала. Якщо цікаво, посилання на Тікток є, буде і завжди існувало. Да. Да.
Так, цей малюнок ви, мабуть, бачили, тому що з ним у мене є відео, де я малювала ці квіточки гарнесенькі. Такі гарненькі, не знаю, що навіть і додати. Поїхали далі, га? Так. Ну, а бачите, імпрувнулися скіли, да? Навіть якщо порівнювати з тим, що в мене вже було, далі ви взагалі закачаєтеся там просто. Що це воно мене так засвічує, господи? О! Щас буде просто витвір мистецтва. Це просто... Я молюся всім богам на цей малюнок. Це неймовірно. Прекрасно, талановито, незбагненно, високо, поетично і дивовижно. Ох. Так, бо цей образ прийшов мені майже з голови. Трошечки, звісно, мене щось та й надихнуло. Але так, я не знаю, це ж, ну, це я так розхвалила, бо мені це так подобається. Вам, може, то і не так сподобається, як це подобається мені. Тому я не знаю, я завищила ваші очікування, якщо вони будуть, якщо я ваші очікування трошки розчарую, це не мої проблеми, <laughs> так що дивимося. От. Чого воно на камері так по-дурну? Oh my God. Please. One chance. Я просто... Я щас би запищала. Але в мене сплять мої домашні. І вони вигонять мене просто з хати, якщо їх якщо вони через мене прокинуться. Ну гляньте. Ну гляньте. Ну. Боже мій. Це я зробила, це я. Вуса. Це то, що я козацького роду. Просто гляньте. Це я зробила. Ви купаєте? Це я. Оце во руками. Ну, коротше, я думаю, ви вже надивилися. Ой, Боже, яке воно гарне, яке воно гарне. Я ніколи такою гарною не була, як цей малюнок.
Коротше, йдемо далі, бо я зараз тут і упаду. Далі ще один крутий малюнок, крута робота, я вважаю, виконана фарбами. Можливо, десь трошки, ну, щось не так, я не знаю, з пропорціями, з обличчям, але композиція, кольори, стилістика. Я не знаю, до чого тут всі ці слова. До вашої уваги. А, до речі, в мене теж є відео з цим, яке не залетіло. Яке не залетіло. Взагалі. Так, погано. Я ж кажу, на камері чогось взагалі то якось негарно воно так виглядає. Це капець. Зараз, вибачте, я знаю, що вас дратує, що я його так дюргаю, але. О! Велика сестра спостерігає за вами. Ну, ось приблизно так. Ну, я кажу, воно зараз камера це віддзеркалює, можливо, це я так сприймаю, що воно мені не подобається. Але, в принципі, ну, ви бачите, так, що це гарно. <laughs> Ви все одно бачите, що це гарно. Це Білі Айліш, до речі. Якщо вас це цікавить взагалі. Так, далі. Невеличкий портретик такий собі. Ну, більше такий швидкий скетч, можна сказати. Лі Фелікс from Stray Kids. Моя обсесія капопом дуже очевидна. Боже, яка я гарна. Oh my God. І такі гарні малюнки вам показую. Ну, от ви ловите оцей вайб, цю естетику, і я сподіваюся, ну, вам класно дивитися просто. <laughs> Ну і все, ось такий малюночок. Мені не дуже подобається, як я тут намалювала одяг, але одяг я малювати поки що ще і не вмію. Тут головне обличчя і схожість. А це дуже схоже на Лі Фелікса from Stray Kids. Зараз, до речі, буде знову він, трошки крупнішим планом. І це, між іншим, малюнок більше з голови. Тому що я якби за референс брала, ну, просто його фото з його обличчям, але композиція, оце з квіточкою, оце в такому ракурсі, то це, звісно, я сама, саменька все продумала. Мені це подобається, що я це сама додумалась зробити. Звісно, квіточка вийшла на півобличчя майже, ну, буває. Це, до речі, до того, це зараз малюнки ще до того, як я почала вивчати, більш-менш розбиратися в пропорціях черепа і загалом обличчя. Тому що десь я колись мені хтось сказав, Тікіток, певно, хтось давав пораду, що не слід якщо ви хочете вчитися малювати портрети, не слід пропускати етап з малюванням черепа. І я думаю, Why? Для чого це треба? А виявляється, ніфіга собі, коли ти знаєш будову черепа, співвідношення в черепі, і таке, і таке, і отаке, і в різних ракурсах, то ти тоді розумієш, як тобі взагалі обличчя намалювати. Принаймні для мене це було відкриття. Можливо, є люди, я думаю, це з часом, ну, якби ти вже просто обличчя малюєш, да, бо ти вже ти профі, ти вже розумієш ці пропорції. А от для початку мені це допомогло, справді. Я краще тепер розумію, де там око треба поставити, де там що і так далі. Бо я завжди починала малювати якраз таки з ока, і від ока вже я відштовхувалася і малювала інші риси обличчя. І я ніколи не знала, якого розміру в мене вийде саме обличчя, яке я малюю. Тобто я малювала око, і в мене вже від ока вже залежало, яке буде в мене обличчя. І тоді, коли я хотіла намалювати, типу, маленьке обличчя, маленький скетчик, в мене виходило воно на всю площу мого аркуша. А тепер я вмію задавати розмір свого портрета. І я цим дуже пишаюсь. Мяу. Вирушаємо далі. Знову аніме і знову магічна битва. І пишіть в коментарях, чий це улюблений персонаж. Персонаж, якого не видно. Найс. З композицією теж я тут сама придумала, що її так, типу, трояндочка простромляє її тендітну ручку, і з неї крапають краплинки крові. От. Мені здалося це якимось гарним, прикольним, символічним і так далі. Ось вона така дуже сумненька вийшла. Але мені дуже вона подобається. Нобара. І як персонаж, і як мій малюнок. О, а зараз ми відправляємося в космос, блукати у далеких просторах і відшукувати свої зірки. Насправді, на цю ідею я, звісно, надихнулася в Пінтересті, от саме, типу, як збільшення, так, до Всесвіту. Ніби в тебе просто очі, але в твоїх очах цілий Всесвіт.
В очах Лі Мінхо цілий всесвіт, тому що це Лі Мінхо. І референс також був з ним. Трохи, звісно, отут очі в нього кудись вздиміли вгору. Ну, зате низ який гарний. О, дуже я класно промалювала цей космос, всесвіт, простір. Як хочете, так і називайте. Ідея прикольна, я би в майбутньому хотіла б ще таке щось повторити, бо це дуже так концептуально. Ну, а тут уже в мене планети. Це я просто тестувала нові пензлики. Ну, так, нічого особливого, просто дві планети з зірочками. Це планувалася Венера, але вона не дуже схожа на Венеру. Якщо це назвати Венера в моєму виконанні, то окей. За це я люблю малювання. Бо ти просто скажеш, ну, я ж так бачу. Це моє бачення. І ображаєш моє бачення, ображаєш мене. You know? Останній малюнок в скетчбуці. Приготувались? Yes. Угу. Да, сумненько. І знову концепт, символіка, метафора. Я не знаю, що тут коментувати. Я отак почувалася в той момент. Не то, що мені серце розбили через кохання. Ні, такого вже не було давно. Але це, я не знаю, просто відчував себе якимось розбитим. Відчувала. Але ми не будемо тут нити, а підемо до нового скетчбуку. Підождіть, цей же ж треба закрити. Новий скетчбук знову купувала в Аврорі, бо де мені ще їх брати. По-перше, дивіться, який він гарненький. Тут три ведмедика. Я завжди люблю щось, де є когось три, бо, коротше, в мене є дві найкращі подруги, і я, типу, третя, і це, коротше, типу, ми. А це і одразу ж я тестувала олівці кольорові, які я в Аврорі брала. Ну, такі, вони, в принципі, якщо щось намудрить, ними можна помалювати. Ну, вони такі Сіруваті якісь. Або, може, це через папір, бо він жовтуватий, а не білий тут. Ну, в принципі, прикольно виглядає. Якщо ще щось толкове ними намалювати. Тепер переходимо до мого вивчення черепу. Ось мої черепа, які я малювала. Цей такий собі вийшов. Я, по-моєму, занадто його високим зробила. Цей нічого такий прикольненький, симпотний. Можете вважати, що це серія моїх автопортретів. А чому б і ні? Ну, коротше, я вчусь. Поки що просто вчусь. Нічого не можу з цього приводу вам сказати. Якщо ви це вчили, то ви краще мені скажіть. Зараз я ще показую. Диви. Ну. По-моєму, дуже, дуже гарно. О. Ой, я зроблю з цього заставку, так? Клас. Ну, прикольно. Я розумію, як де що розміщувати, де має бути ніс, якої він має бути висоти. Поки що я не дуже це все використовую на практиці, але вже якийсь прогрес. Так, і зараз покажу свій найперший портрет, який я намалювала, уже знаючи ось цю всю штуку. Він вийшов не дуже схожим на людину, з якою я це змальовувала з фото, але зате воно вийшло дуже реалістичне, як на мене. Ось. Та що ж таке, господі, з цим світлом? Добре, що воно взагалі є. Дякую. ДТЕК, дякую, я не знаю, Господу Богу. Кому там ще можна подякувати, то дякую. І ще раз дякую. Дуже велике дякую. Так от. Дуже реалістичний портрет. Схоже дуже на людину. А на кого це ще може бути схоже? Просто вечір. У мене вже трошечки мізки не дуже. Так. Це я вам показувати не буду, бо воно, м'яко кажучи, вийшло не дуже. А хоча ні, я покажу для порівняння. Хоча мені вже тепер здається, що той малюнок теж вийшов не дуже. Коротше, блін. Ну, я не хочу показувати. Фу. Фу. Схоже на мого однокласника. Вибачте. Ні, ну реально трошки схоже. І я що винувата? Так, і буквально через декілька годин від того портрету я намалювала ще один. Він теж не ідеальний, трошки я там нафакапила, ну, але тим не менше, ось такий він вийшов. Чікс.
Ось такий. Можливо, ви впізнали, що це Лесь Курбас. Сподіваюсь, він не дуже сильно ображається на мене за те, що я так не дуже прикольно його намалювала. Але, ну, могло бути гірше. Я виправдовую це завжди так. Далі будуть знову мої улюблені корейці. От зацініть, які вони реалістичні. Як воно гарно промальовано. Просто, ну, кайфаніть. Ну це ж класно. От коли виходить класно, треба визнавати, що воно виходить класно. Коли виходить не класно, треба визнавати, що воно виходить не класно. І я завжди об'єктивна до своїх малюнків. І я не хейчу свої малюнки, тому що, ну, окрім того, да, <laughs> ми всі погоджуємося, що то ужас. Ну, коротше, коли класно, то класно. Можете взяти це собі, як, я не знаю, статус кудись. Ну, красиво ж. М? Мені подобається. А, і, до речі, зараз буде вже останній малюнок. Мені сумненько з вами так швидко прощатися, але попереду буде багато чого. І я сподіваюся, не з такими великими затримками. Да, показую. Ой, а тут буде спойлер, я закрию. Просто з цього боку я ще декого хочу намалювати. Во. Теж дуже реалістичний портрет. Це я вже використовувала свої знання черепа, будови черепа. Ну, гарненький же ж. Клас. Ми схожі, так? Скажіть, що ми схожі. Та я знаю, що ні. Я бачу, я ж не сліпа. Ну, клас. От і все. Сподіваюсь, вам сподобалось. І сподіваюсь, вам було цікаво. І вам цікаво спостерігати за моїм прогресом. Бо якщо ні, буде обідно, как би. <laughs> І я тут, знаєте ли, не просто сама собою балакаю. В будь-якому разі, дякую, що витратили свій дорогоцінний час і своє дорогоцінне світло в наших то умовах на перегляд мого відео. Сподіваюсь, в подальшому знімати ще. Це все, чого я зараз наразі хочу. Зараз наразі хочу я. І зараз наразі хочу я, щоб це світло, бляха, не блимало. Йо-майо. Це ж можна було просто отак отулятися, а не клацати екран. Я не хочу з вами прощатися. Ми так мало посиділи.
Я не хочу уйти, я не хочу уходити. Please. Бо мені треба буде уходити в реальність, де мене чекає дуже неприємні речі. Дуже неприємні речі чекають. Слухайте, в новому відео я вже до вас повернуся як людина, яка вже має вищу освіту. Oh my God! Вау! В наступному відео до вас вже повернеться спеціаліст з туризму. Я вже буду з дипломом. Я вже буду, да, клас. Чого я радію, бо цей жах нарешті закінчиться, а потім почнеться новий. Але я не буду поки що про це думати, тому що у всього є початок і у всього є кінець. І є лише проміжок між цими двома точками. Ну, прямо як в туристичному маршруті. Тільки в туристичному маршруті у вас туди і назад, а в житті так не буває. В житті тільки вперед. Тому вперед, до нових перемог, до нових звершень. Всіх цілую, люблю і до нових зустрічей. Все, пока. І це світло мені заважає.